Усім привіт! Друзі, не повірите, в Україні вже також є мобільний додаток. Ось я вже в ньому. Це наші подарунки, які є на сьогодні. Далі новини для нових учасників, тобто все-все-все. Головна, далі покупки. Тобто це наш дуже зручно, наш, будемо казати, склад, наш магазин. Далі по категоріях: миючі засоби, косметичні засоби, біологічні засоби, дуже зручно. Ось внизу кошик. У мене 5 продуктів вже набрано. Вони зразу відновилися, показалися в кошику, тобто все є. Коли я його завантажила, завантажила я його, зайшовши на сайт, коли я хотіла робити вхід, вже я зробила вхід, ось цей офіційний сайт, в мене винесено посилання на робочий стіл, будемо казати, смартфону. І коли я зайшла, внизу така зелена смужечка була і мобільний додаток. Він, в принципі, він був турецькою мовою, але, ну, мабуть, смартфон сам автоматично його перевів на українську. Коли я туди зайшла, все повністю було українською мовою. І ось він в мене зберігся, ось тут він так виглядає. Коли я натискаю, ну, я просто з нього не вийшла, і одразу тут він є. Ну, якісь повідомлення, мабуть. Тобто клас. Ось далі продовжуємо. Підсумок — це ми будемо бачити наші бали, наші все, що у нас є, там лідерські і так далі. Далі наша повністю все. Ось тут, якщо три крапочки, в нас є адресні дані, інформація про спонсора, далі посилання для реєстрації, там змінити пароль, змінити мову і вийти. Тобто, якщо я натискаю «Вийти», ось, ви збираєтеся вийти, ви впевнені? Так. Тобто я виходжу, і для того, щоб мені увійти, я маю знову написати номер члена, пароль і, відповідно, зайти. Ми вводимо свій номер, вводимо пароль, далі внизу натискаємо «Увійти» і чекаємо, і знову ми в кабінеті. Супер! Пробуйте, завантажуйте, користуйтеся, це дуже зручно. Гарного перегляду усім!